Ой. Ну, ну слухайте, сьогодні шосте квітня, ви що знущаєтесь? Який сніг? Квітень на дворі, що за... Господи, <laughs> ще й з дощем, це просто убійство. Коротше, всім привітик. Сьогодні я знімаю для вас влог. А, я, я ще вам покажу, який у мене розклад на день. Я пишу, в який я встаю. Зазвичай я не, не встаю в тій, що я пишу, і в мене е, завжди щось скасовується, хоч одне в день, типу. Ну, тобто, там, наприклад, я собі розписала, що маю забирати Злату, хоба, Злата не йде, бо сніг на дворі, ну, типу, цей. Сьогодні я йду на манікюр. От, е, цей, на третю годинку. Ось, е, також мені треба поробити уроки. В мене ще буде е, додаткова математика. А також підписуйтесь на мій Instagram. Десь тут я вклею, тому що я зараз почала його типа вести, типа ні, ну як, я просто виставляю або себе фотки, свої фотки, або виставляю сторіс там, де я була, наприклад, на якійсь виставці чи ще щось. Так, я ходжу в музей, на виставки, я така, така дівчинка, от. Е... Ой, блін, я дурна, на що я нафарбувалась, якщо мені треба мити голову? Ладно, я її вже завтра тоді помию, бо сьогодні воно ще нормально виглядає. Ось, ну, а зараз ми з вами йдемо робити уроки. І це все. Просто треш. Як я вам, як я підстриглася, порівняйте з минулим відео і скажіть, як вам. Ось як я виглядаю приблизно після того, як я помила голову. Ну, тобто це якийсь бум на моїй голові взрича. Ну, типу, ви порівняєте, яке перед тим рівне, тобто зараз воно рівне, але воно дуже пухнасте. Ну, це, це, це капець якийсь. І мені важко, воно дуже важко в мене розчешується, і це все так, що я зараз беру плоєчку, якій не знати скільки років, не знаю, вона, напевно, старша за мене. Але не в цьому суть, не в цьому суть. Саме головне, що воно, в принципі, в нас є, по-інакшому. Мені чолку треба вкласти, мені показували, які вкладати. Я така ок, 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 окей. Так що я до вас повернусь, коли вже чолочку чик-чик і нафарбую вже, бо... Ого.
Це, коротше, капець. Дощ фігаче. Ну, тобто, це капець, яка дорога. Сніг і дощ, і якби, а в мене випрямлене волосся. Ну, тобто ті люди, які випрямляють волосся, мене зрозуміють, в чому проблема. Ужасніша погода просто це. Я вже дійшла, в принципі, вроді ще не дуже важко. Дивіться, сніжок і хоба. Ай, Львівсько, ну це, це просто якийсь капець. Хочу дивіться, який в мене манікюр. Отакий, коротше, у мене блокнотик для математики тої. Це та ж сама вчителька, яку ви чули, могли чути в моєму минулому влозі. От. А я вам десь тут вклею, ну, ссылочку дам. Як бачите, я використовую тут тільки два фломастери. Це такі, тому що зелений це, ну, якби... Ну, тут використовується на обкладинці, я така, ну, типа, ок, дивіться, який манікюр. Я ним така довольна, це капець. І я пишу з такою ручкою з My Little Pony. Кому цікаво. От в мене купа ручок різних. Тобто ще дві я була викинула, тому що вони закінчилися. От. Отакі. У мене вже три ручки з поні. От, одна з котиками і з губками. Отак от. Але зараз я буду писати цією, бо вона новенька, і я хочу її випробувати. Так от. Це якщо мікрофон. Да, в мене грязне дзеркало, що ви мені зробите?
І Q. B перше і Q знаменник. Добре. B перше ми знайшли, тепер що? З цієї системи ми можемо знайти що?
Е, Q.
B друге.
Ага.
Чому буде дорівнювати B друге?
Ага. Б друге, Б перше поділити на тридцять.
Ні, ні, ні.
тридцять поділити на Б перше. Ще ми будемо заповнювати з вами мій блокнотик. Оцей, ще де він тут був. Ось цей. Він же такий в мене грубенький. Такий, тут вже квітень, бачите. Я а, маю записати, як ходила з сестрою а, Значить, в на мавку маю записати, як я ходила на стрижку, і маю записати сьогоднішній день, тобто три дати. Так, я собі відкладаю запис, я не кожного дня заповнюю, я заповнюю, тобто я там не збираю за тиждень, а, там, до прикладу, ну добре, ці, от збираю з понеділка по неділю дати запису для цих, а, запис на, для блокнотика і записую в неділю, тому що, ну, мені о, завжди в неділю я вдома, я завжди вдома в неділю, і мені нема що робити, ну, типу, крім уроки поробила та й все, і кінець. А тут ще я маю що поробити, що позаповнювати. От, тобто я не люблю в один день, це, ну, бачите, це я все заповнюю. А, це один день, так, тут ще не дороблено, але ще розворот. Ну, менше з тим, давайте я продовжу вже робити тести, бо мені їх сьогодні здавати, а я мала здати їх ще в понеділок. Ще собі порозслаблялась, нічого не роблю, господи. Так, тест мені треба було з... Так. Основні поняття мови програмування. Я пройшла на дванадцять балів. Така я файна учениця інформатики. Також по біології я маю зробити там одну штучку, і тоді, в принципі, я думаю, що з уроками покінчено. Зараз ще зробимо тест той один, зробимо, зроблю англійську і а, зроблю, дороблю біологію той проект, і можна лягати спати нарешті. Так, що нам треба зробити? Complete the, complete the dialogue extracts, extract with correct form of the verbs below. When, when I went abroad last month to, I, to Italy, I... Uh, треба знати переклад цих слів. Call, leave, listen, listen to, lose, put, put. Ага, це вже інші тексти. Добре, що ж там? Complete the sentences with professional verbs. Щоб я знала, що таке professional verbs.
Коротше, я вже перевдягнулася в піжамочку, не зважайте, це мікрофон. Я взяла свої окуляри для комп'ютера. І зараз ми будемо робити проект. Чи що, щось типу проекту, я не до кінця поняла, що це за фігня, але мене попросили це зробити, я роблю. От, і зараз я вам буду показувати, як це все роблю, але я це буду робити на ліжку, бо м- маю право, можу собі дозволити. Це ще не кінцевий варіант, тут треба переробити назву. А, і ще одну таку штучку на сайт з детальною інформацією цього. От, а, я не знаю, яку тут назву робити, але... Що за фігня на мамочки? Завтра, до речі, в мене квіз по основам здоров'я. І я маю читати цікаві факти про здоров'я людини. Це все, бо це типу основи здоров'я. У мене і нет пропав, ну типу. Ось що в мене вийшло. Екологія думає про своє здорове майбутнє. Ось я тут поміняла, типу, тут проблема в тому, що викиди газів від автомобілів, від бензину. Переходимо на електромобіль. Тут ссылка на сайт, де можна почитати, як це можна виправити. Тут забруднення в водоймах, переробка сміття, тому що ну, це по факту сміття. І тут також детальніша інформація, вирубка дерев, як їй запобігти. Переходити на все електрич, електронне. Що ж, я збільшила текст, і мені здається, так значно краще, хоч тут і досить пусто, але мені здається краще так, бо я щось там приклею, воно буде негарно. Що ж, ну, а зараз я буду лягати спати. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Всім дуже дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Дякую за перегляд.